Гадаю, це відео буде цікаво навіть тим, хто покинув гру. Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу мова піде про те, яким чином Геншин міг би повернути мільйони старих гравців, залучити купу нових, а також покращити ігровий досвід для усіх тих, хто досі продовжує в нього грати. У цьому відео я зібрав усе, чого не вистачає грі Genshin Impact. Полетіли! Що ж, от ми заходимо в гру, виловлюємо Паймон і починаємо знайомитися зі світом. Перше, чого нам одразу не вистачає, це нескінченної стаміни поза боєм. Зараз вже ціла купа персонажів мають здатність до швидкого переміщення світом і значно швидшого, ніж спринт. Тому я не розумію, чому досі стаміна поза боєм не нескінченна, принаймні хоча б для бігу. Однак забиратися на скелю чи плавати теж не сказати, що комфортно, особливо після виходу натланівських персонажів. Тож нехай вони стаміну продовжують жерти, однак варто пришвидшити анімацію. Розробник наче не думає про те, що світ в них вже настільки величезний, що для новачка, щоб дослідити усе, знадобляться сотні, а може й тисячі годин. Тому, на мою думку, час вже скоригувати, як витрачається стаміна на різні види переміщення світом. Однак, що як новачок вирішив вибити персонажа зі здатністю до швидкого переміщення, наприклад, Шилонен? Тут ми підходимо до проблеми номер два. В грі відсутній доступ до босів та решти фарму, якщо ці місця у вас не відкриті. Вже давно час з цим щось зробити, бо летіти через усю мапу, щоб дістатися до потрібного босу чи данжу, захочеться не кожному. Однак, чи є рішення проблеми? З данжами все просто, можна зробити так само, як і з тижневим босом, прямий доступ без фізичного перебування біля входу. З босами можна було б зробити щось на кшталт локації для тестового забігу, адже всі боси, окрім Океаніда, адаптовані, щоб їх можна було поставити в безодню. Тоді чому не зробити таку зону швидкого доступу до необхідного боса для новачків? Ну, добре, добре, боса ми нафармили, а далі треба прокачувати таланти. І от ви бачите, що сьогодні не той день тижня, і чекати ще два дні, допоки ви зможете сходити в данж за необхідними вашому персонажу книгами. Це, мабуть, найтупіше, що я бачив в гачах. Звісно, це треба обов'язково відв'язати від днів тижня. На щастя, як я зрозумів, це розробник вже скоро збирається зробити, але побачимо, як воно буде.
Ну, окей, окей. Ми нафармили книги, все чудово, однак тижневий бос має інше дурне обмеження. Не кажучи вже про дикий рандом в айтемах, нагороду з кожного боса можна отримати лише раз на тиждень, хоча доступно три заходи на тижневих босів. Чому не дали можливість ходити всі три рази на одного боса? Невже через це люди будуть менше грати? Звісно, що ні. Однак новому персонажу люди точно радітимуть більше, якщо швидше зможуть його прокачати. Так, ви скажете, що зараз є можливість зафармити усіх босів, тому що три заходи нам доступні за тридцять смоли, а далі можна ходити на решту босів за шістдесят, і технічно можна зафармити усіх абсолютно босів. Однак все одно лише по одному разу на тиждень. Нехай можливість буде обмежена до трьох заходів, однак їх усіх можна буде зробити на одного боса. Що ж, ось ми прокачуємо рівень, прокачуємо таланти, фармимо артефакти, і на усе це витрачається смола. Звісно, велика дяка за те, що хоча б кап збільшили до двохсот, бо раніше не вистачало навіть на двадцять чотири години. Однак чому б не зробити одразу, як в Старрейлі, резервне накопичення? Замість двохсот сорока ми в день, якщо не заходимо в Х С Р, отримуємо вісімдесят смоли в резерв. І так, поки не накопичимо ще, здається, тисячу вісімсот. Чому подібне одразу не ввели і в Геншині? Бо, я певен, не кожен заходить у гру щодня. Навіть придумувати нічого не треба, просто скопіюйте. Що ж, переходимо до важкої артилерії. Кнопка скіпу діалогів. Хтось може мені заперечити, однак я вважаю, що додавши кнопку скіпу діалогів, можна повернути величезну кількість гравців у гру, бо інколи квести відверто не цікаві, однак вони можуть передувати цікавим квестам, а отже їх усе одно треба проходити. Яскравий приклад – це мейн-квест у Фонтейні з тюрмою. Він дуже довгий і скучний, однак пропустити його і піти проходити кінцівку з Фуріною неможливо. І за рішенням, як саме реалізувати скіп, теж далеко ходити не треба. У Вові при натисканні кнопки скіпу гравцю дають короткий опис розмови, щоб навіть скіпаючи квест, ви залишалися в курсі подій. А якщо подумати про новачків, то уявіть, скільки квестів їм потрібно пройти, щоб по сюжету дійти до останніх подій. За моїми підрахунками, основні квести заберуть не менш як сто п'ятдесят годин ігрового часу. Ще стільки ж займуть другорядні квести, які відкривають закриті частини локацій. Ще годин п'ятдесят займуть завдання легенд. І це ми навіть не говоримо про дослідження мапи, збір скринь та решту.
Я гадаю, щоб з нуля в спокійному темпі новачку пройти та дослідити усе, що є в грі, знадобиться не менш як п'ятсот годин. Тож, на мою думку, кнопка скіпу найголовніше, що треба додати в Геншин та решту ігор Хойо. Що ж, добре, це ще не все. В цій грі вже дуже велика кількість четвірок, і більшість з них стають більш-менш хорошими персонажами лише з отриманням великої кількості сузір'їв. Це нормально, однак можуть траплятися ситуації, коли четвірка потрапляє з непотрібною вам п'ятіркою, і в цьому випадку ви або забиваєте на це і крутите до останнього, або забиваєте на цю четвірку, бо отримати одну копію персонажа замало. Рішення цієї проблеми наступне і дуже просте. Вже давно потрібно було змінити магазин Paimon таким чином, що кожна нова четвірка буде додаватися у нього і з'являтиметься кожні півроку знову в магазині. Таким чином, звісно, через нелюдську кількість часу, але у гравця буде можливість гарантовано отримати будь-яку четвірку у грі з усіма сузір'ями. І якщо ми вже заговорили про четвірки, гадаю, стандартним п'ятіркам теж місце в магазині Paimon. З одного боку, може здатися, що це спрощує отримання персонажів, однак подумайте самі, стандартні п'ятірки без сузір'їв слабо вплинуть на аккаунт, однак, на мою думку, в гравця має бути більший вибір, на що можна витрачати кешбек. Бо я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків гравців, і я не виключення, просто купують там крутки. А от, наприклад, у Вуві я досі збираю кешбек, бо там продаються сузір'я для лімітованих персонажів. І якщо комусь з моїх персонажів знадобиться сузір'я, однак я не виб'ю його, я куплю його за кешбек. Далі івентова зброя. Я розумію, що дати можливість людям пройти якісь старі івенти – це надто складно реалізувати, коли грі вже стільки років. Однак стара івентова зброя, серед неї є дуже цікаві екземпляри. Доступ до них не зламає гру, однак корисність від цієї зброї значно більше саме для нових гравців, а не для старих, в яких вона просто валяється. Це може бути або новий фарм-ресурс з тижневих босів, наприклад, або рецепти для крафту, або ж хоча б додати їх в магазин Paimon за кешбек. На мою думку, доступ до цієї зброї має існувати в тих, хто тільки-но почав грати. Щодо самої івентової зброї, то інколи в них виходить щось класне, а інколи відверте лайно. Можна, наприклад, дати можливість на актуальному івенті обирати не нову зброю, а якусь зі списку старої зброї. Це теж варіант. Наступний пункт – це те, чого я хочу найбільше, але те, що найменше можна очікувати.
Баланс патчі. Коли гра вже достатньо стара, а Геншин вже більш ніж достатньо старий, застарілі механіки персонажів потребують адаптації під сучасні. Це не означає, що пауеркріпу не повинно бути, він невідворотний. Однак в грі є персонажі, що спроєктовані відверто погано. Наприклад, мій улюблений персонаж Сіньянь. Чи подобалося б мені грати більше, якби вона по силі на сі шість була приблизно як сі нуль ер нуль Хутао? Так, звісно, бо в цьому випадку з великою інвестицією я б зміг зробити з неї достатньо сильного персонажа. Однак, чи зламало б це гру? Ні, бо нові персонажі усе одно значно кращі, і їх усе одно будуть крутити. На мою думку, кожен персонаж заслуговує бути достатньо сильним, щоб бути грабельним у сучасних умовах. Звісно, це лише мрії та певні рухи в сторону таких змін розробник все ж робить. Тож будемо сподіватися, що рано чи пізно це таки станеться. Що ж, залишилося ще кілька не таких великих змін, але не менш значущих. По-перше, перекрафт артів. Я не бачу жодного сенсу в тому, щоб не додавати нові сети одразу в перекрафт. І приклад Star Rail. Я збираю персонажів там часто і багато, і ресурсів, щоб користуватися можливістю перекрафчувати в актуальні сети, у мене просто немає, бо вони постійно використовуються. Тому так, зараз в багатьох може бути накопичено багато артів для перекрафту, і якщо додати нові арти зараз, то ті, хто накопичив, отримують перевагу. Однак, як тільки вони витратять усе, переваги не стане. Як на мене, це штучне обмеження застаріле і не має жодного сенсу. Другий момент – це зайві ресурси, які просто валяються. Їх ми або отримали за івент, або ще за щось, і вони так будуть лежати мертвим вантажем завжди. Однак чому б не додати в гру перекрафт будь-якого виду ресурсу в рамках свого виду у співвідношенні два до одного? Це невигідно, однак я вважаю, що гравець принаймні заслуговує мати цей вибір, і така опція також є в Star Rail. Третя дрібничка – це пресети збірок персонажів. Чим більше в грі ставатиме саппортських сетів, тим частіше для отримання максимального бафу нам доведеться перевдягати персонажів. Однак робити це зараз неймовірно незручно і, звісно, зберігати пресети було б чудово. Певним чином я розумію, чому цього немає, бо тоді фармити багато збірок одного сету буде не потрібно. Однак правда в тому, що ви все одно будете фармити кращі арти, тому питання лише в тому, скільки артів ви залишатимете, а це не є чимось супер game-changing, тому ця функція цілком може з'явитися. Четверта дрібничка – це більше для контент-мейкерів.
Можливість вимикати сузір'я. В мене, наприклад, Сі два Фуріна, і в тестах мені часто буває потрібна вона без сузір'їв, тому мені доводиться роздягати її, щоб хоча б зменшити її демедж. Однак є такі персонажі, як Беннет та Кендіс, шосте сузір'я яких інколи може зашкодити, і ці персонажі б зраділи, отримавши таку функцію. Також, якби ця функція була присутня в грі, можна було б проєктувати персонажів з огляду на неї, наприклад, робити якесь сузір'я, яке змінює механіку персонажа, щоб він починав працювати в якихось нетипових командах. А якщо це не потрібно, то можна було б просто вимкнути його. Ця функція додала б ще більше різноманітності у гру. П'ята дрібничка, яка, впевнений, сподобалась би багатьом гравцям, які люблять понакручувати циферки, це кімната або хоча б манекен для тестів. Це вже є в іншій грі хойо, нульовій зоні, і це неймовірно зручне місце. До того ж, я чув, що його там ще й покращили, але не знаю, як саме. В Геншині я використовую для цього якогось боса, однак тестувати щось в місці, створеному для тестування, звісно, було б значно зручніше, і найголовніше, це б дозволило точніше порівнювати різних персонажів між собою. Отакі от у мене думки з приводу того, як зробити Genshin Great Again. Звісно, не варто сподіватися, що хоч один пункт з мого списку буде реалізований, однак помріяти не зашкодить. А які зміни чи покращення повернули б вас у гру, чи змусили б по-новому на неї подивитися? Напишіть про це у коментарях. А якщо ви хочете мене підтримати, то підпишіться та поставте лайк, чи можете долучитися до спонсорів, це теж буде приємно. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!